Доброго ранку, мій друже! Запрошую тебе до себе у гості. Це моя дитяча кімната. Подивись, які є в мене іграшки. Ось ведмедик. Це не єдина м'яка іграшка. В мене ще є і зайчик. Також швидкий автомобіль та конструктор Лего. Зараз я тобі розповім про одну з моїх іграшок. А ти здогадайся, що це за іграшка. Іграшка має сірий колір. Вуха на голові в неї довгі, великі, очі темні, блискучі, лапки сильні, міцні, а хвостик куций та пухнастий. Мій друже, ти здогадався, що це за іграшка? Так, це зайчик. Мені подобається грати з цією іграшкою. Особливо я полюбляю готувати для мого зайчика. Ось, наприклад, сьогодні у мого зайчика на сніданок корисна морквина. Приготуємо разом з тобою, мій друже. Для цього нам потрібно два шматочка пластиліну та стека. З оранжевого пластиліна катаємо кулю, а потім з неї робимо товсту ковбаску. Витягуємо один кінець ковбаски і робимо його гострим. Так, це в нас морква. У моркви є хвіст. З зеленого пластиліну ми спочатку робимо кулю, а потім тоненьку довгу ковбаску. Беремо стеку і розрізаємо ковбаску на три шматочки. Потім ці три шматочки з'єднаємо. І це в нас буде хвіст морквини. Пальчиком на товстій стороні моркви робимо поглиблення і туди примазуємо хвіст моркви. За допомогою стеки ми на морквині малюємо таке поглиблення. Це такий візерунок, який їй подарувала земля.
Ну що, мій друже, в нас з тобою вийшла чудова смачна морква для нашого зайчика. Смачного тобі, мій зайчику! Чекаю, мій друже, і від тебе моркву для зайчика. До нової зустрічі!